Добрий день, шановні мої глядачі. Той, хто слідкує за моєю творчістю, ви добре знаєте, на якому напівпричепі я тепер працюю. Але може хтось і вперше. Значить, напівпричеп у нас трішечки особливий, і він має ось таку довжину. Я сподіваюся, що вам видно це. Це саме його довжина, тобто напівпричеп на 37 євро піддонів. І він має деякі нюанси. Деякі з ним, про них я вам вже розповідав, але є такі речі сьогодні, які виплили і для мене стали дещо несподіваними. Я хочу з ними поділитися з вами, бо мені здається, що якщо вони несподівані для мене, то вони можуть бути несподівані для вас і можуть бути вам цікаві, і навіть може й корисні. Ну, ось так він виглядає в профіль. І хто дивився мене раніше, той пам'ятає, що основна моя претензія була в тому, що осі поставили як і у класичному напівпричепі, тобто всі разом, трішечки їх на 10 см розсунули, але тим паче їх не могли змістити значно дозаду. І відповідно, що не крути, так званий хвіст у нас вийшов 4,10. Я завжди прибічник того, що оцю вісь останню мали би відсунути сюди, таким чином було би краще і для маневреності, і для самого вантажу. Так от, у нас отрималося тут такий от балкон на 4 метри 10 сантиметрів. І начебто все було окей, тому що колеса достатньо високі. Трішечки бампером інколи йде в землю, коли з'їжджаєш на низькі рампи. Але я вже майже пристосувався, їжджу і не зауважую таких великих незручностей. Але і ось тут була не була, вийшла, є він там у мене деякі погрішності, які мені вже зробили добрі люди, там зачепили, там зачепили, але загалом причеп, хто не слідкує за темою, має десь рік і досить у непоганому стані. Є наклейка оригінальна, красива, всі задивляються, не дуже якісно наклеєна. І я побачив ось таку річ. Я не знаю, наскільки мені вдасться вам передати таке здуття. Ну, я спробую. Я не знаю, бо від бліку сонця, чи ви бачите, ось тут таке здуття. Значить, це дуже часто відбувається, коли неякісно наклеєна наклейка, заходить вода, заходить різні, ну, може так ви побачите. Я сподіваюся, що ви бачите.
Що ви бачите це здуття. Я вже вам під всякими кутами ось таке от здуття від верху і тут розширюється. І моє здивування було просто феноменальне, що я, в принципі, збирався поїхати до тих чудаків, які клеють цю наклейку, бо здуття було спочатку зверху. І думаю, може запустять якийсь туди клей, проколять голочками щось зроблять. Таке, в принципі, часто буває. І це можна вирішити, це не катастрофа. Це буває і бувало у мене, бувало і вже і в інших людей. Це дійсно не катастрофа. Так от, коли оця опуклість опустилася трошки нижче, бо мені якось не хотілося класти драбину, я спробував, проходячи мимо, пальцем. Дивіться, це не наклейка. Це не наклейка. Це алюміній. Це розвалюється коробка. Здуло бляху. Може, для когось це буде новина. Для мене було би також новиною, бо я згадую, що перші 6 років чи 5 я працював на контейнерах, такі ніби контейнери. І потім був дуже здивований, як один раз взяв якийсь реф, холодильник, і зупинився на нерівній поверхності і не міг закрити задні двері. Тобто я ніколи не думав, що вони так деформуються. Тепер для мене це вже не новина, тепер я вже знаю, що так буває, так є, це нормальне явище. Але тоді це була новина. Так от, сучасні напівпричепи дуже крутяться. Тим паче, всі працюють над тим, що вони крутилися ще більше. Ви бачили, що для облегшення рами сверлять отут інколи таку серію отворів. Причому це також трошки дивакувато виглядає, тому що всюди написано, що взагалі неможливо і не можна сверлити раму, щоб не ослаблювати її. Ну, але на заводі якось то прораховують. Я бачу на дорозі багато причепів, аби облегшити їх, аби можна більше загрузити. Самий швелер, бачите, як ви можете бачити, він доварений ось тут, тому що все йде стандартне і комусь захотілося продовжити на базі тих же когелів, продовжувати причеп. Ця штука, наскільки я розумію, вона крутиться ось так. Вона ось так в поворотах крутиться. Коли тут стоїть 10 піддонів вантажу, то багато, 10 піддонів. І ви знаєте, бачите, що інколи я вам показую, з якими вантажами я їжджу. Можливо, такі причепи треба експлуатувати для перевозки тюльпанів у Голландії, а не 30 тонн. І цих 30 тонн якась величезна частина отут висить на хвості. У нас є ще два такі причепи, напівпричепи штори. І дійсно я бачу, що коли хлопці від'їжджають від рампи, то у них буквально оця задня частина ось так, знаєте, як гвинт м'ясорубки, саме задня. Тому що ви ж розумієте, навіть якщо ви не професійний Водій, що не маємо точок опори, вірніше, точки опори дуже-дуже сильно допереду зміщені, і маючи таку довжезну отут звіс, ми не маємо поперечної жорсткості. Я так думаю, що не маючи поперечної жорсткості, просто крутячись, все це крутиться, і бляха отого причепа не витримує. І дивіться, що робиться. Дивіться, що власне відбувається з ним. Я не знаю, як буде далі, бо далі він, скоріше всього, що просто почне розвалюватися, тому що він не має належної жорсткості і не має куди грати, тому що на шторах такого нічого не відбувається. Я можу, звісно, помилятися, бо для мене це було відкриття. Я показав своєму шефові і не знаю, доки ця бляха буде далі дутися і куди її буде крутити, бо якщо ми далі будемо експлуатувати його в таких режимах і будемо возити такі вантажі. Якщо я помиляюся, я часом помиляюся, якщо у вас є більш адекватні оцінки того, що то відбувається і що це може бути, чому саму платформу так здуває, саму бляху, напишіть мені, мені буде цікаво розглянути ваші версії, тому що часом ви мені підказуєте дуже адекватні і дуже розумні ідеї. Але наразі я не можу нічого додуматися, я просто можу сказати, що колесо треба ставити ось тут і неможливо залишати такого довгого хвоста. Особливо на причепах-будках, де деформації будка якби піддаватися такій неадекватній деформації не може, бо вона починає розвалюватися. Ось так це все виглядає. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові. Слава Україні!